Дівчатка, вирішила зробити вам таке відео і показати, як відбувається процедура полімолочної кислоти від А до Я. Перед собою ви бачите два флакончики, в якому знаходиться рідина, активатор і сам порошочок полімолочної кислоти. Все це нам треба змішати. Для цього ми обов'язково використовуємо стерильний одноразовий шприц і декілька голочок. І так, ми поступово набираємо активатор, ділимо це на декілька разів, по декілька мілілітрів і додаємо у флакончик, добре при цьому все помішуючи. Це потрібно для того, щоб рівномірно полімолочна кислота розчинилася в цьому активаторі. Далі ми все змішуємо і залишаємо на двадцять хвилин, щоб сам розчин продифузував. Далі ми приступаємо вже до самої ін'єкції. Так, я використовую канюлю, тому що це зручно і безпечно. Як бачите, пацієнт при цьому майже нічого не відчуває, але, повторюся, це дуже індивідуально. Далі наші прокольчики ми заклеюємо, щоб не потрапила туди якась інфекція. Як бачите, я показую, яким векторним напрямком ми розклали препарат. І все. Чекаємо, через три місяці буде класний ліфтинг.